Ну, е, ми дивились е, дві вистави в вашому театрі, і я почну з ранкової. Я, наче, знаєте, провидець якийсь, коли в вступному слові сказала, що добре, що починаємо з мелодрами. Тому що мелодрама справді дуже такий серйозний жанр, який доступний будь-якій людині, з будь-якою освітою, з будь-яким рівнем інтелекту. Я е, сиділа в залі, я плакала, але я розуміла, що ви мене дурите. Але вона мені не сподобалась достатньо складним моментом. І тут я дуже вдячна Євгенію Івановичу за те, що він взявся за такий матеріал і що він його е, по-своєму дуже, ну, вирішив. Вистава поставила більше питань, ніж дала відповідей. Але питання дуже цікаві. І над ними є потреба думати, мислити і вирішувати. Ми з вами сьогодні опинились в ситуації, коли нам повернуто нашу національну класику, а ми не знаємо, що з нею робити. Не знаємо, тому що по багатьох лініях вона застаріла. Там так багато фраз, які домовлені до кінця. Вже ясно, вже думка вже пішла, ми вже схопили її в залі. А актор на сцені ще договорює оту саму класичну фразу. І це з одного боку. З другого боку, складність полягає в тому, що над нами тяжіє е, той канон, як треба ставити українську класику. І тут е, в вашій виставі чимало таких канонічних речей я побачила. Отже, як ставити? Ставити е, по правді, то тоді треба шукати тих глибинних е, стосунків серед людей. У вас прекрасно сидять і дуже симпатично е, згадують свою молодість двоє немолодих людей.
А навіщо? Навіщо вони це роблять? Що їх спонукає до того, щоб пригадати? У мене і виникають проблема за проблемою. Я колись писала про те, що Наталка Полтавка вже доросла до феномену класичного китайського театру. В тому розумінні, що глядач, який приходить в театр дивитись Наталку Полтавку, знає її на пам'ять. Я була свідком, коли в колгоспному клубі Черкаський театр грав Наталку Полтавку, і актори намагалися якісь психологічні паузи видавати. Глядач їм підказував текст. Бо і, і радів тому, що вони говорили саме те, що їм підказали. Розумієте? А це що? А це класичний китайський театр. Якоюсь мірою. І оці всі шевченківські варіації, які у нас йдуть і за Кропивницьким, і за Тобочним, і за... вони теж доросли до цієї ситуації. І тоді я згодна з наспівною мовою, з якимись отакими традиційними якимись прийомами. Але ідіть до кінця в цьому напрямку. Тобто треба було б вибрати для себе стиль вистави. І тоді в цьому стилі і доводити все до тої гармонійної єдності, яка тому чи іншому стилю притаманна, чи психологічному театру, чи е- китайському варіанту української класики. Але зараз у вас там багато чого і того, і іншого. І мене це збиває, і я або не вірю, або е, не додумаю з вами до кінця. Я не розумію, навіщо героїня так, таку істерику влаштовує, сильну істерику. Не кожна актриса це може зробити. Але щойно все владналося. Вона дитину віддала в хороші руки. Вона певна, що ця дитина виросте, ну, хоча б серед е, люблячих батьків, ну, нехай прийомних, да, в добробуті певному і так далі. Все добре. Да, їй погано. Але ж не настільки. Вона ж дитиною живе. І от це, ця фальш мене знову-таки збиває з пантелику. Мені не зовсім подобається, але тут я нічого не можу зробити і не нав'язую. Живий спів і радіо.
Запис. Я розумію, що запис вам потрібен. Саме запис. Але тоді е, оці всі е, пісні, які виникають між цими записами, вони теж збивають мене з пантелику. Я вважаю, що не буває дрібниць на сцені. Все, що робиться, все або працює на якусь думку, на моє глядацьке сприйняття і настрій. Пан Олександр Гапонов, він так любить, щоб його любив глядач. І він дуже на те е, працює. Але тоді вибивається з, взагалі з е, ансамблю. Але ж, сонечку, якщо ти українець, то ж вмій носити шапку. Чому шапка не заламана, а перетворюється на ковпак? Пан Олександр Волчков в ролі Петра, селянина. Коли ви вперше з'явились там, як батько героїні, там нема чого було робити, там тексту немає, і спасибі, хоч трошки пом'якшили материнську цю. Але тут іде дія, щось робиться, а я на нього дивлюся. Бо його реакції, його сприйняття не пропущено зовсім жодної хвилини. І я бачу, що людина таки проживає оцю ситуацію. А там дійсно грати нема чого. Але людина зробила собі роль, зробила собі характер. Я розумію, що мелодрама не проходить без елементу комізму. Комізм потрібен для розрядки якоїсь е, ситуації. Але з одного боку йде така сльозлива мелодрама, дякую вам, щиро дякую за неї. І раптом комізм оцих кохання одної пари, другої пари. Мені здалося, що цього комізму забагато. Я думаю, що тут все-таки є проблема режисури, яка все-таки мусить вирішити для себе, які є події і що таке події тут, в даній, так сказати, матеріалі. Я вам вдячна за рубель і качалку. Слухайте, це така, таке чудо. І те, що ви вдаєтесь до цього і так гарно бочку ту калатаєте. Оце спасибі за оцю правду. На жаль, той, нехай невеликий, але серйозний монолог матері про те, як треба слухати батьків, Він пропав. Не знаю чому. Чи на загальному фоні темпераменту, біганини, е, комедійності прозвучала правда, яка не прекрасна правда, але вона не, не вколола глядачів. А по суті, вся фабула сучасна. Скільки тих покритків? От. І от спробувати це загострити на цю от, е, актуальність, мені здається, вам не вистачило сміливості. Євгеній Іванович, до вас. Тобто я кличу вас до того, щоб ви дозволили собі передивитись оце наше надбання, яке класичне, і вибрати для себе якийсь новий аспект подачі оцього сентиментального матеріалу, і не тільки цього, взагалі.